Продовжуємо ефір з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента України. Михайло, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Для початку я би від сьогоднішньої новини підштовхнувся. Ну, вона формальна насправді, але дуже важлива виглядає на майбутнє. Тобто Кабмін затвердив зміну міністерства. Те, що у нас раніше називалось Міністерство культури та інформаційної політики, тепер має назву Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Ми маємо нового міністра, і ви, як людина не чужа темі комунікацій, я би хотів, щоб ви пояснили, що мається на увазі, коли ми говоримо про стратегічні комунікації і міністерство, яке за них відповідає. Тобто, кому ми що комунікуємо і що такого стратегічного там?
Збільшити, скажімо так, інформаційний тиск, який Україна має чинити на зовнішніх ринках, і трошки, скажімо так, впорядити те, що відбувається на внутрішньому ринку. Ну, мається на увазі, все ж таки державні інституції мають працювати через один голос, через One Voice, ну, для того, щоб не було якихось розбіжностей, які створюють там певні дискусії і так далі. І тому подібне. Я маю на увазі дискусії не ті, які треба, щоб були дискусії, а дискусії зайві, коли неоднакові точки зору від державних інституцій на одну і ту ж проблему є. Тобто певна уніфікація саме державних інформаційних складових, з одного боку, це для внутрішнього ринку, і, скажімо, суттєве збільшення тиску інформаційного, якого недостатньо українського тиску інформаційного на зовнішніх ринках. От цим має опікувати сьогодні Міністерство, ну, скажімо так, стратегічних комунікацій і культури. Я розумію, що культура – це також інформаційний продукт, ну, тобто через культуру можна продати свою аутентичність, хто ти, що ти і так далі. Але все ж таки треба з урахуванням того, в яких інформаційних часах ми живемо, що це достатньо швидкісні часи, да? Ну, тобто все дуже швидко там змінюється, теми постійні, і Російська Федерація витрачає просто шалені кошти на те, щоб спотворювати інформаційний простір. Ну, вона не там вигадує щось таке достатньо розумно, логічно побудоване. Вони просто б'ють там один фейк, другий, третій. Ви три фейки, наприклад, усвідомили, що це фейки, не реагуєте на них, але четвертий, п'ятий, ви на них вже реагуєте. Я маю на увазі не про Україну зараз говорю, а про глобальний світ. І тому міністерство має якраз таки уніфікувати деякі роботи на зовнішньому і внутрішньому ринку. Ще раз, це стосується державних комунікацій, тому що, безумовно, дискусія на внутрішньому ринку, вона має бути присутня з точки зору того, що різні політичні групи, соціальні групи, вони можуть там свої точки зору проговорювати і так далі.
Ну, з внутрішніми державними комунікаціями мені зрозуміло. Тут є повноваження, і можна там у всіх міністерствах є ж прес-офіси, прес-секретарі, відділи, які можна якось координувати їхню роботу. Один голос – це важливо. Але стосовно того, коли ви говорите на зовнішніх гравців подавати цю інформацію, а які у держави для цього є важелі? У держави є Укрінформ, І все. А, ну ще телеканал «Рада»
Дивіться, ви берете тільки майданчики, а я беру, що це мають бути відповідні спікери, це має бути більш інтенсивна робота інформаційна саме державних установ, які мають, якщо вони присутні на зовнішньому ринку, ну, наприклад, на якомусь там саміті чи на якихось там додаткових консультаціях, щоб вони активніше працювали з зовнішніми засобами масової інформації, ну, мається на увазі з іноземними засобами масової інформації, використовували будь-які майданчики для того, щоб, знову ж таки, уніфіковану точку зору на те, що відбувається у цій війні, ті позиції України, які для нас важливі, вони фундаментальні, їх там декілька є десятків напрямків, по яких треба буде про це постійно говорити. Ще раз, в тому числі і культурний продукт, він має бути, знову ж таки, більш, на мій погляд, я так делікатно використаю це слово, більш агресивніший, ну, тобто для того, щоб продавати українство як таке на зовнішніх ринках. От дивіться, фундаментальна проблема буквально на днях. Ви бачили на Венеціанському кінофестивалі показ абсолютно пропагандистського російського фільму «Суб'єктині Трофімової «Росіяни на війні», ну, де вона говорить про те, що вони не порушують там ні правила ведення війни, не використовують геноцидні компоненти безпосередньо.
російського фільму. Та.
Ми ж з вами знаємо, що це все не так і взагалі, да.
От добре, пане Михайле, прекрасний приклад. І як в ідеалі має реагувати на появу такого фільму на Венеційському фестивалі, який не державний, який там приватний, як на нього має реагувати міністерство?
Безумовно, він не державний, але є один нюанс. Один нюанс. Це ж фінансування через Канаду йшло, ну, тобто через відповідні інституції канадські, а це все листи, це листування, це спілкування, безпосереднє спілкування і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, на тому ж Венеціанському фестивалі треба вийти і про це говорити на різних, знову ж таки, майданчиках, де Україна була присутня. Ну, тобто це треба збільшити, тому що росіяни, ще раз підкреслюю, дивіться, вони використовують різні шляхи для того, щоб з 10 маршрутів, по яким вони будуть йти, один буде невдалий, другий, третій, четвертий, а п'ятий – це буде «Русські на війні» Трофімова, який вони покажуть на Венеціанському фестивалі. До речі, сьогодні ще є додаткова інформація, про яку також треба все це модерувати, тобто це все збирати, аналізувати, а потім, відповідно, або напряму інформаційно реагувати, або відповідним чином делегувати можливість на це реагувати іншим державним інституціям. Дивіться, Міжнародна федерація стрілкового, ну, тобто з стрільби з лука, да, стрільби з лука, вони говорять, що вони можуть думати про те, відповідно думати про те, щоб допустити юніорські чи молодіжні збірні Російської Федерації виступати на міжнародних змаганнях під своїми гімнами і своїми прапорами.
Так.
Ну, тобто вже треба цим займатися. Відповідно, Міністерство стратегічних комунікацій має все це відслідковувати, аналізувати, давати відповідні інформаційні поради, як на це має реагувати. Ну, в даному випадку будемо говорити про вже національні федерації чи національне Мінспорту і так далі.
Але це ж Мінспорту має цим займатися.
Так, але модерація, все це ж відслідковуватись має.
Ну добре, а от випадок з росіянами на війні, Венеційський кінофестиваль. Як має в такому випадку реагувати держава? От є у нас тепер Міністерство стратегічних комунікацій. Що б вони мали зробити в цьому випадку?
Офіційні листи на Інституцію під назвою, яка організатором є Венеціанського фестивалю, офіційні.
Це може зробити
Я розумію, але дивіться, це може зробити.
посол в Італії.
Ми тут головне, може зробити. А ми ж говоримо стратегічні комунікації, це коли ти бачиш розвиток події. Тобто, коли одна подія, друга, третя, четверта, коли ти бачиш систему, ти маєш опікуватись системою і працювати проти системи своєю системою. Тобто ти маєш це робити щодня в великому обсязі.
Окей. Але є одна серйозна заковика, пане Михайло. Мені здається, ми її не враховуємо. Міністерство – це завжди про внутрішні українські справи. Назовні у нас мають право комунікувати МЗС, президент або наші структури там, які мають право, типу Українського інституту. Як українського.
Да, ні,
Так, коли українське міністерство буде пред'являти якісь претензії Венеційському кінофестивалю, вони просто скажуть, а ви хто? Ви опікуєтеся внутрішньоукраїнськими справами. Ми готові говорити з вашим повноцінним представником послом в Італії, МЗС або Український інститут, який має, ну поки що не має представництва в Італії. Все.
ми ж про це говоримо. Ще раз, вони аналізують зовнішні ринки, все, що там російська пропаганда робить, да, і дають, скажімо так, опосередковано вони цей аналіз віддають інституціям іншим, ну, які можуть займатися там іншими питаннями. І через ці інституції, ви абсолютно праві, Міністерство закордонних справ, чи це можуть бути наші амбасади в різних країнах, але відповідні листи мають направлятись і у Канаду, як сторону, яка фінансувала там відповідні фонди, фінансували виробництво цього фільму, і до організаторів Венеційського фестивалю. Не безпосередньо, але ще раз, що таке стратегічні комунікації? Ти аналізуєш все, ти хочеш побачити систему, ти її бачиш, і ти розумієш, що проти цієї системи треба не одним, другим, третім формальним кроком працювати, а треба системно відпрацьовувати все, що стосується. Наприклад, в даному випадку ми говоримо про культурні продукти. Якщо ми говоримо про Венеційський фестиваль, це культурний продукт, через який Російська Федерація пробує впливати на глобальні спільноти. І відповідно, так, безпосередньо відправляти туди листа має Міністерство закордонних справ чи відповідний посол в Італії, наприклад, але знову ж таки промодерувати весь процес, відсистематизувати це якраз таки, чому, до речі, Точицький, пан Точицький буде очільником, це дипломат, перш за все, який якраз таки розуміє, як ці інституції працюють.
Але добре, де набрати тоді стільки людей, які будуть одночасно відслідковувати і ситуацію у сфері культури, і ситуацію у сфері спорту, і ситуацію у сфері бізнесу і економіки, і ситуацію у сфері воєнних технологій? Це все треба одночасно.
Я тоді відповім на це достатньо просто. А де можна було набрати людей, які 2,5 роки сьогодні стримують набагато більшу ресурсну країну на лінії фронту? Так само можна було б сказати, де ми наберемо цих людей, і це складно. І в Україні Один має виконувати роботу, особливо якщо він працює на відповідних напрямках, один має виконувати роботу як 5 чи 6 чи 7 росіян. Ну, тобто, я думаю, що у пана Точицького є всі можливості побудувати ефективну систему департаментів, управлінь, які будуть чітко моніторити саме ключові напрямки глобального медійного полі. Я не говорю про внутрішню, ви абсолютно праві, тут зрозуміло, One Voice з точки зору того, що треба говорити, щоб це не було в різнобій. Ми зараз тільки про державні інституції говоримо, ще раз. Але для аналізу глобального медійного простору, де росіяни вкрай активно, ще раз, працюють через декілька видів інструментів. Перше – це безпосередня пропаганда, друге – це безпосередні інформаційні майданчики, створені росіянами, а третє – це культурні, масштабні культурні проєкти, в які росіяни вкладають великі шалені кошти, чи опосередковано вони ці кошти отримують з інших країн, які не зовсім завжди розуміють, в що вони вкладаються. Зараз ми говоримо про росіяни на війні, фільм і так далі. Оце треба відслідковувати і після цього системно це аналізувати і системно з цим працювати через інші державні інституції, якщо потрібно.
Ну, але у нас уже ж є і Центр протидії дезінформації при РНБО. Це тільки те, що я зараз сходу.
І Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві стратегічних комунікацій.
Так.
Правильно, але інструментів має бути багато, майданчиків має бути багато. Дивіться, ви маєте опонентом країну набагато більш ресурсну, яка витрачає набагато більше грошей на, скажімо так, елементарне пропагандистське домінування в світі. Ви можете креативно підходити, вам будуть потрібні всі інститути, які вже є в Україні, і відповідно ви просто маєте ще раз завдання Міністерства стратегічних комунікацій оце все упорядити для того, щоб воно системно працювало. Аналіз, різні майданчики працюють, різні інституції відповідають. Але аналіз, який от дозволить це все контролювати, модерувати, скажімо так, все, що роблять, знову ж таки, державні інституції, це все за Міністерством стратегічних комунікацій.
Дякую за пояснення.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України, був гостем розмовної студії.